And I did it.
Почався мій шлях неочікувано для мене, тому що мій тато хотів взагалі, щоб я займався спортивною гімнастикою. Але така секція була доступна тільки в Києві, в нас в Рівному такого не було. Більш наближено до цього була наша школа фристайлу. Спорту це дуже цікавий, важкокоординаційний, але захоплюючий. На щастя, серйозних травм не було, тільки такі для мене особисто звичні – це струс мозку, защемлення м'язів. Перший раз, коли я виїхав в Фінляндію, це була тріщина плеча. Все. На щастя, більш серйозних не було травм. Важливо завойовувати медалі для своєї країни. Пишатись буду, коли будуть перші місця. Взагалі, я йду до подіуму на Олімпійських іграх.
And that was the most amazing jump I've ever seen. Are you happy now?
Yeah, I'm so happy. I know what I have to do, and I did it.